Всім hello! Сьогодні я вирішила записати відос на YouTube, а, показати деякі речі, що змінилися в моєму житті, а, показати просто повсякденний день е, уже в Норвегії. М, В принципі, можна говорити, що це повсякденний день, який є у мене наразі зараз, тому що у нас зараз ще канікули тривають, а потім вже я буду виходити на навчання в коледж. Але насправді мої канікули дуже емоційні. По-перше, по-друге, створення якогось особливого вайбу осені, тому що кожен день на вулиці ллє дощ, як з відра, і сипеться листя, жовтіють дерева, і це дуже круто. І на деяких горах вже лежить сніг. І, до речі, в нас вже був перший сніг. Він був мокрий, і морозу не було, тому він швидко танув. Але був. А я цьому дуже була рада. І мені вже хочеться Jingle Bells а якогось такого вайбу, мабуть, різдвяного, коли ти купуєш подарунки своїм близьким а, людям, коли готуєшся на застілля, на новорічні свята якісь. Ну, це такий вайб, мені прям захотілося цього вайбу. Не знаю, ще тільки осінь почалася, мені вже хочеться Новий рік, але я розумію, що тут зима триває дуже довго, і саме тому треба враховувати те, що вона мені швидко надоїдає. Я не дуже люблю зиму саме із-за того, що льод, а льоду я боюсь як вогню. Тому таке. Саме так. А зараз я буду готувати собі сніданочок і буду вже потім збиратися, мабуть, в торговий центр, сходити просто прогулятися. Ввечері у мене будуть танці. Так. І буде дуже весело, буде дуже круто. Я думаю, вам сподобається цей е, влог. А ще подивіться на якість е, з мого влогу цього. Просто нарешті я е, здійснила свою мрію, купуючи iPhone. І тепер в мене якість відео, фоточок буде ще кращою. Це кайф, це кайф. Тому зараз я буду готувати їсти собі сніданок. Мій сніданок – це молоко, яке я зараз доп'ю, бо мені хотілося зранку випити молока. Це макароси, а це рибні нагетси. А це у нас така вайбова погода. Ллє дощ просто на постійній основі. Депресивний стан буде точно. Я починаю збиратися в торговий центр.
І так, я вже починаю збиратися в торговий центр. Зараз роблю укладку на голові. Думаю залишити в хвосту, але потім пере-, передумала, зараз буду робити просто гульку, щоб волосся не лізло, тим паче, що у мене ввечері танці і буде чиназис. І так, я вже зібрана, і я хочу вам показати свої обновочки в косметосі, якихось укладках і тому подібне. А я придбала ось таку ось щіточку. Вона просто крутезна, тому що коли ти заплітаєш, наприклад, гульку і а, лакірувати на українському трошечки забулася. Ну, ви зрозуміли мене, саме головне. А, і коли ти лакіруєш волосся, то а, це дуже зовсім потрібна річ, тому, тому що, по-перше, ось тут не влазить волосся, потім ти фіксуєш його дуже якісно і дуже кайфово. А потім я ще не-, недавно придбала просто туш, помаду, як завжди, Maybelline, просто must have. І ось такий олівець. Мені дуже подобається, хоча я раніше користувалася олівцем від українського бренду, але, на жаль, його тут немає, і тому я вибрала ось такий, який був у мене у нормалі. Але мені так подобається цей олівець, і губи гарно виходять. В принципі, відрізнити від губ, які у мене були в Україні, світової гамою немає. Ну, і як завжди, я користуюсь ось цією туш'ю Maybelline і помадою Maybelline. шістдесят п'ятий відтінок, це просто must have. Бо я рані, я коли їхала сюди, в Норвегію, я вирішила поекспериментувати і купити ось таку е, помаду. Це десятий відтінок, вона така більш рожева, але ми, як на мене, вона підходить мені е, влітку або на якісь такі свята, де я реально одягаю рожевий колір, і вона, в принципі, підходить. Але на повсякденний, е, жит-, на повсякденний макіяж мені просто підходить коричнева помада. Я навіть уявлення не маю себе без цієї помади. Вона наскільки мені просто заходить, це прям круть. І ще, до речі, хто помітив, у мене нові окуляри. Я тільки буквально вчора їх забрала з оптики. Треба ще звикнути до них. Але, мені здається, мені в них дуже круто. Ще у мене тінюшки такі підходять під оправу мою. Це прям круть. І сережки.
Ну, сережки в мене теж нові, але а, сам прикол в тому, що ці сережки, як і до Норвегії, я користувалася, у мене були вони теж а, схожі а, <laughs> на ці сережки. Але просто мені дуже подобаються перлини саме а, сережки такого формату. Вони такі якісь вайбові, естетичні і не дають такого пафосу. І, в принципі, можна їх комбінувати з різними нарядами, з різними речами і тому подібне. І навіть коли ти одягаєшся світер якийсь або ще щось, вони не висять і вони не давлять дуже сильно вуха. Ну, мені просто подобається. Це просто, це от без чого не я, це без окулярів і без е, сережок ось цих, і без помади коричневої. І коли я, до речі, придбала цю помаду, і більшість людей, з якими я спілкуюся в оточенні, і вони давно зі мною, і вони давно не бачили мене з цією помадою, вони такі, все, Ріната, це просто твоє. І мені дуже подобається, типу, ця помада. Я не знаю, от, от без чого я не я, це без цієї помади. Треба вилітати, а я тут е, е, сижу, вам розповідаю весь цей час за помаду. Але я сподіваюся, що за, е, зараз схожу в торговий центр, подивлюся шампунь, е, може ще щось е, круте знайду, але круть. І ще мені, до речі, про тіні. Я тільки що згадала, що я за оправу говорила і про тінюшки. Тінюшки я теж тут придбала. І мені вони, до речі, дуже подобаються. Вони прям виражають мої голубі очі. Особливо такий вайб, коли ти виходиш на подвір'я, потім заходиш в приміщення, і коли ти в приміщенні, в тебе прям червоні щічки, така рум'яниця, і а, в тебе дуже виразні стають очі, саме усі е, біла, біл, білі тіні і е, голубезні мої улюблені очі. Та й таке. Я вже вийшла, йду, і у нас починає моросити дощ. Ми вже купили шампунь додому нову, бо в мене а, пішла реакція на минулу. І зараз а, ходимо просто по магазинам.
В мене танці на сім годин вечора, але перед цим у Августіни ще музика. Я думаю, що я з нею почекаю, якраз посидю у неї на музиці, а потім вже буду тапати додому, поїм і буду вже йти на танці. Ось так. Я ще не розумію, скільки у мене сьогодні буде тривати тренування. Одну годину чи дві години. Я беру ось такий йогурт, я завжди його купую для перекусів в школі, і взагалі він мені подобається. Там є різні смаки, до речі, мені подобається ще ось такий з полуницею, але сьогодні мій вибір впав на просто ванільний. Пішли присядемо тут. Я хочу тут. Ми зайшли за ополаскувателем. Якраз на шляху додому. Я вже хочу дуже сильно їсти. Зараз будемо направлятися в сторону дому, бо вже у Августіни закінчилась музика. Я вже дуже сильно зла, тому що я хочу їсти. Все. <laughs> Просто я. Вже вивчила, вивчила весь асортимент нормала. Як я готую, готовлю собі солодку їжу. Я просто обожнюю піджарене маршмеллоу. І я розігріла зараз плиту і смажу маршмеллоу. Якось так. Чиназис. Саун чіз. Таке. М-м-м. Опа. Хорош. М-м. Просто обожнюю.
Я вже перевдягла, <clears throat> перевдяглася в одяг, який я завжди, в принципі, ношу на танці. А, спортивні штани та футболка. Ось так. Я хочу дуже сильно жилетку вдягнути, але я розумію, що треба вдягати куртку, бо я буду йти понад самим море, можна так говорити. І там буде холодно, тим паче, що вже вечеріє. Якось так. Вийшла, значить, я на танці. Погода, ну, як завжди, мене не дивує, в принципі. Осіння погода Норвегії. Я йду, я зараз дуже рада, що хоча б вітру немає, бо типу йти над морем, е, коли йде сильний дощ, та ще вітер, це просто. Це да. Але мені подобається, до речі, коли море поруч, такий вайб, я не знаю. Море, до речі, заспокоює. Я не знаю, як кого, але мене воно заспокоює і водночас надихає, тому це круто. Так. А ще я сподіваюся, що сьогодні не відмінили танці, бо я трошечки не шарю за розпис, але нічого, якщо що, про-, просто прогуляюся. По такому дощику. Зараз мої ноги намочаться. Ось, вся постійно. Ми йдемо. Море просто а, не видно майже, тому що там дощ лє, як з відра.
Чого ти йдеш по дорозі?
Зараз і тут буде лить. Він вже лє, бачно. Мій look of the day, коли на вулиці йде дощ. Крінж. Але мені подобається, я люблю дощ. Ти розумієш? А в нас же випадав сніг, але його, ну, не було бачно так на самій землі, тому з-за того, що в нас ще тепло, немає морозу. Але на горах зараз тут гори такі не сніжні, але якщо ми будемо підходити до, до Євроспару, там поруч є гора, вона тупо вся вже в снігу. І насправді це круто. Типу, я хочу вже Jingle Bells а. Цього вайбу, типу, всього. Ну, та й таке.
Вона зверху в снігу, але її не бачно, тому що зараз йде дощ. Її не бачно. Так би ми показали. Ось такі справи. Ще я помітила, що в Норвегії люди не ходять з, з парасольками. Розумієте, типу, у них тут а, дуже а, великий вітер. Це, по-перше, який і парасолька при цьому, ну, ніяк не спасе тебе. А по-друге, типу, те, що а, при дощі вони просто ходять, як зазвичай, в принципі. Але парасольки тут майже тільки в наших українців та якихось іноземців. Але норвежці самі по собі не ходять з парасольками. І це досить дивно, насправді. Я, я помітила цю фішку нещодавно, коли почалися саме дощі масові. Та й таке. У нас ще почалися осінні канікули, і вони будуть тривати до наступного понеділка. Тобто в наступний понеділок я вже йду в школу. Точніше, в коледж. Я б вже звикла просто говорити школа, тому що я навчаюся ще в українській школі, якби. Але тут коледж, і мені треба <laughs> звикнути говорити коледж. Мені дуже подобається тут коледж. Все, а ми вивчаємо норвезьку мову і а, паралельно підтягуємо англійську. А норвезька мова досить цікава. І водночас складна. І це дуже такий перформанс цікавий, тому що, ну, по-перше, типу, ти розумієш, що це інша мова, інша країна, інші традиції, це взагалі такий дисонанс в голові. От, наприклад, я досі не можу повірити в те, що я знаходжусь дуже далеко. Типу, це не інше місце. Тут не їзда десь одна-дві години додому. Це взагалі інша країна, яка знаходиться від України дуже далеко. І я в це досі не можу повірити. І іноді у мене таке буває, що я можу там, типу, сказати, та, що тут пройтися, проїхатися. Але насправді я розумію, я розумію, але я не розумію, що я досі не можу звикнути. І для мене, знаєте, наскільки зараз дивно те, що, наприклад, такі ма- маленькі якісь ем, прикольчики так звані, я так їх називаю. Наприклад, те, що а, в Норвегії магазини по неділях не працюють, а лише заправки. Тобто, щоб ви розуміли, і я вже звикла до цього. І я дивуюся, коли мені дзвонять З України і говорять, типу, я в магазині, коли я дзвоню саме в неділю. І для мене це незвично. Так само з тим, що, наприклад, у нас був період, коли у нас ще не темніло і навіть не сіріло. І для мене це було теж незвично. Типу, ти, коли б ти не вийшов, в тебе завжди світло. Для мене це теж було таким здивуванням. Але з часом, типу, ти звикаєш до цього і все, і все гуд. А я, до речі, нещодавно спіймала себе на думці, просто коли я стояла в магазині, це буквально на днях, ось, і сьогодні, в принципі, коли я стояла в Нормалі, що коли я приїхала в Норвегію, я ні одного слова просто не розуміла, я не знаю. Типу я стою така, а що, де, коли? І англійська теж, в принципі. Але коли ти постійно в цьому знаходишся, то я сьогодні стояла і наблюдала, наприклад, за бабусею і за її внуком. Він просив, щоб вона йому купила солодощі. І я це зрозуміла, і для мене це такий був ривок, типу, я розумію, про що говорять іноземці. І для мене це прям вау, клас. І я це зрозуміла, для мене прям... Да, для когось може здатися це не здивуванням, типу, ну що типу такого, вивчити мову, це все. Але насправді мене це дивує, особливо коли люди говорять на норвежській, і я хоча б щось можу спіймати якесь слово, за яке я зацеплюся і зрозумію а, думку, яку хочуть донести до іншої людини, наприклад. Але якщо звертаються саме до мене, це жах. Це тупо жах, я не знаю. У мене цей е, мовний бар'єр, е, ну, це просто, коли е, при мені розмовляють на англійській мові, я можу хоча б щось зрозуміти. Типу, е, хоча б е, думку якусь, яку доносять до іншої людини, і між ними якийсь діалог відбувається в цей момент, коли я сидю і просто слухаю, спокійно я сидю, слухаю, і я можу зрозуміти. Але коли я стикаюся з діалогом в обличчя з іншою людиною, коли вона мені починає щось а, пояснювати на англійській саме, я зараз про англійську мову, то в мене починається просто якийсь не то що страх, а просто перехвилю... я починаю хвилюватись дуже сильно. Я не можу Дати відповідь, хоча, хоча коли я спокійна, я більш можу там знати слів і можу відповісти якось, і сама в голові, коли хтось стоїть, я можу, в принципі, сформулювати думку, але коли до мене звертаються, це просто це, <laughs> це якийсь бар'єр. Це якийсь бар'єр, який треба перебороти, але я сподіваюся, що я буду хоча б розуміти і намагатися розмовляти більше. Але насправді для мене вже дуже великий ривок, бо я вже почала е- банальні слова, банальні якісь е- речення такі базові, на які ти заходиш в магазин, типу, тобі потрібен чек, тобі потрібен е- е- пакет. І я вже це, е, я вже це почала розуміти і на норвезькій. І для мене це прям вау, клас. Дивує, дивує мене це. У мене вже розряджається телефон, але більшість речей, яких я хотіла вам донести, розповісти, я наче розповіла. У мене розряджається телефон, а я зарядку з собою не брала. Чисто таке собі. І ще мені дуже подобається а, гуляти саме а, під якимось нічним таким вайбом, тому що ліхтарі горять, і ти йдеш такий вайбуєш. Я не знаю, але це якийсь особливий вайб. Я не знаю, скільки я вже за ці тридцять шість секунд сказала вайб, але головне, що ви мене розумієте. Саме головне. Августіна ще тут не була. Так. Тут взуття всіх. Ми йдемо далі до мого залу. Я вже вийшла з танців. Сьогодні було тренування десь півтори години. Так, півтори години. І я вже просто втомлена. Ще в мене зачіска потрьопана, тому що ну, тренування було дуже активне. І плюс того, що я натерла ногу, я прям відчуваю, я перевзувала кросівки і побачила, що в мене тупо всі шкарпетки в крові. Круто.
Виходимо. На вулиці дощу немає, але, як бачите, пар з рота йде. Тому дуже-дуже весело. Я зараз хочу зайти в Євроспар, можливо, щось попи, поп'ю, і потім вже буду видвигатись додому. Ще треба інтернет зловити в Євроспарі, тому що в мене мобі... мобільні дані вже закінчились. Я не знаю, мені просто не вистачає тупо інтернету. І в мене на тренуванні, коли я зайшла подивитись, скільки в мене гігабайтів залишилось, мене просто, типу, порвало. <laughs> У мене настрій пропав, тому що інтернету немає. А нам додому треба провести інтернет. А прикол в тому, що це досить тривале діло, і це якби то займе тривалий час. А я ще не зробила вдома Wi-Fi, і в мене мобільні дані закінчились. А поповнення у мене через дві неділі. Круто. Я вже майже доходжу додому, вже хочу повечеряти. А, мабуть, треба зараз помити голову ще і буду вже лягати відпочивати. Але мені вже хочеться просто поїсти і лягти відпочити. Але треба голову помити, бо я завтра буду їхати в інше місто. Та й таке. Це була така собі ідея помити на ніч голову. Я зараз лягаю спати, бо мені завтра рано дуже сильно вставати на паром. І я вам бажаю гарного дня, приємного апетиту. Або на добраніч, якщо ви спать лягаєте. Всім пока. Bye-bye!